Уявіть, у Куп'янську, який на тридцять відсотків вже окупований, який фактично повністю знищений, і де вже росіяни майже зайшли в центр міста, влада виділила сто шістдесят тисяч на висвітлення своєї інформації у засобах інформації. Цікаво, що вони планують висвітлювати, як не змогли стримати оборону чи як? І така ситуація в кожному місті, по всій країні. Всі окуповані міста, у них продовжують витрачати кошти на утримання міських голів, заступників, начальників відділів і так далі. І в бюджетах цих окупованих міст досі закладені гроші, які постійно витрачаються на благоустрій, на закупівлю канцелярії, на закупівлю ще там чогось різного. І всі ці люди утримуються досі, це мільярди, мільярди гривень, які постійно витрачаються. І як не дивно, в усіх цих окупованих містах чиновники, міські голови і більшість депутатів – це або О П З Ж, або «Слуги народу». Тому не дивно, що ці міста провалили оборону.